Привіт! Ти сьогодні попала на урок для тих, хто шукає своє кохання і не може його зустріти, не знає, як його зустріти. Я тобі дам кілька кармічних практик, як почати вже створювати в своєму житті кохання. Мене звати Аліса, я чотири роки вивчаю буддизм і адаптовую його під наше сьогодення. Саме завдяки цим знанням я вийшла з аб'юзивних стосунків, я створила партнера мрії, за якого вийшла заміж нещодавно цим літом, і зараз живу в таких стосунках, про які мріє кожна дівчина. Тому я тобі розкажу, як можна це кармічно створити за допомогою свого мислення. Дивись, карма – це сукупність всіх наших думок, слів і дій по відношенню до себе і до інших людей в минулому. І те, що ми бачимо зараз перед собою в своєму житті, це ніби відображення нашого минулого. Але головна ідея цієї інструкції в тому, що коли ти її отримуєш, ти розумієш, що ти можеш почати щось таке думати, щось таке говорити і якось так діяти по відношенню до себе і до інших людей для того, щоб створити майбутнє, про яке ти мрієш. І ми сьогодні будемо створювати з тобою партнера мрії. Я тобі даю дві практики, які треба почати робити для того, щоб він проявився. Насправді, твій партнер вже десь ходить в цьому світі, і якщо в тебе немає зараз стосунків, це не означає, що його взагалі немає, не існує цього чоловіка. Більше того, існує саме твій, той самий партнер мрії, саме духовний, якого тобі треба просто зустріти і ніби щоб він проявився, матеріалізувався в твоєму житті. І так, перша практика, яку треба буде робити, тобі треба включити якусь приємну музику, п'ять-десять хвилин приділити цій практиці, закрити очі і уявити свої стосунки мрії. Прям прописати в своєму розумі, що це за партнер. Ти не, не уявляй якогось конкретного обличчя або якийсь конкретний от прям статуру, там, хоча ти можеш прям промальовувати колір волосся і так далі, але це має бути такий силует, і більше концентруйся саме на своїх відчуттях. Тобі треба подумати, як ти відчуваєш цим партнером себе, що ти думаєш, як ви разом проводите час, як ви відпочиваєте, чи ви кудись їздите, чи ви якось проводите час вдома. Ти можеш уявити ранок, коли ти прокидаєшся разом з ним в одному ліжку, і які відчуття у тебе є. І тобі потрібно прям а, поринути на п'ять-десять хвилин в ці відчуття. Якщо в тебе є дітки, уяви, як, або якщо в тебе будуть діти, і ти хочеш, щоб вони були, уяви, як цей партнер спілкується з дітьми, як ви проводите весь час. Тобі прям треба знати, які мають бути в ньому риси характеру, які підходять саме тобі. Уявити оцю картинку і потім в блокноті виписати топ двадцять, як мінімум двадцять рис його характеру, або якихось звичок, якусь його поведінку прописати, яка має бути саме в твоєму партнері мрії. Тобі треба постійно бути з цією картинкою, щоб вона в тебе постійно візуалізувала, щоб коли він проявився, щоб ти його впізнала. Тому що ти можеш зустрічати, коли почнеш робити всі ці практики, зустрічати дуже багато чоловіків. І якщо ти будеш знати, який твій чоловік мрії, той самий, То коли він проявиться, ти його однозначно впізнаєш, ти зрозумієш, що це він. Друга практика, яку я тобі даю. Я вже сказала, що карма – це сукупність всіх наших слів, дій і думок по відношенню до інших людей, також і до себе. І тобі треба знайти людину, через яку ти будеш свідомо створювати любов і свідомо створювати стосунки. Хто це має бути? Це має бути кармічний партнер, не чоловік, не той, з ким ти хочеш будувати стосунки, а якась самотня людина, яка дуже хоче любові, яка потребує любові в цьому житті. Це може бути якась одинока сусідка, якась бабуся старенька, можливо, це дітки в дитячих будинках, можливо, це хтось з твоїх батьків, про кого ти не так часто думаєш і не піклуєшся. Тобто людина, яка потребує любові і яка зараз самотня. І тобі треба почати віддавати цій людині любов. На цю практику треба виділяти одну годину в тиждень і віддавати цій людині любов. Що це може бути? Якщо це якась старенька сусідка, іноді її треба просто вислухати. Треба до неї прийти, можливо, її послухати, запитати, що вона хоче, можливо, допомогти їй якось а, знайти якісь продукти, купити і ще щось. Тобто саме не фінансово, а віддавати цю любов і турботу. Це може бути, можливо, якась твоя подруга, яка також зараз самотня, можливо, вона роз'єднана з чоловіком, їй потрібна підтримка. І ти саме свідомо маєш оцю годину часу в тиждень приділяти їй, не думаючи в цей момент про свої проблеми, про своє вчора, про своє завтра, про свої якісь плани. Ти маєш саме думати про її потреби. А як я можу їй віддати любов? Можливо, я можу її вислухати, можливо, я можу допомогти якось фізично і саме приділяти їй увагу. Якщо це, наприклад, якісь дітки в дитячому будинку, так само ти можеш віддавати їм любов. Іноді з ними просто важливо саме не оті іграшки їм привезти, а просто пообійматись, послухати, походити. І ти можеш взяти якусь одну таку людину, тобі треба знайти саме на наступні три-чотири місяці, щоб це був один постійний кармічний партнер, кому ти будеш свідомо віддавати любов і присвячувати всі ці дії тому, щоб любов матеріалізувалась у вигляді твого партнера мрії в твоєму житті. Якщо у тебе немає можливості прям віддавати любов, або ти зараз не знаєш, хто це може бути, це може бути якийсь проект, який піклується про літніх людей, благодійний фонд або проект, який піклується про діток, але ти маєш точно знати, що всі, наприклад, фінанси йдуть дійсно на допомогу цим людям, і ти можеш відправляти туди фінанси, але це буде не так потужно, як ти будеш сама свідомо віддавати любов. І останній крок, який тобі треба робити, і радіти, що ти вже є причиною того, що у людини змінюється стан, змінюється настрій, якось змінюється життя. І саме ти починаєш віддавати їй любов, і через якийсь час ти побачиш, як ця любов проєцюється.
Давай підсумуємо. Перше, тобі треба уявити, прописати, візуалізувати свого партнера мрії, щоб впізнати коли його, коли він до тебе проявиться. Друге, тобі треба знайти самотню людину, яка потребує любові, і почати віддавати їй любов. І третє, тобі треба радіти всім цим своїм діям і розуміти, що ти вже створюєш карму любові. Якщо ти ще не підписалась на мене в інстаграм, обов'язково підписуйся. Я буду викладати ще такі корисні відео. А якщо тобі завдяки цьому уроку вдасться зустріти того самого, напиши мені, будь ласка, в Директ. Я неймовірно чекаю таких повідомлень. Люблю тебе і до зустрічі!